Дуже важливо проводити такі заходи. Я вже вдруге на такому саміті. Це саме та платформа, де керівники різних рівнів мають однаковий шанс спілкуватися із міжнародними гостями, заключити якісь зв'язки. Тому це дуже великий шанс і для таких малих громад, дійсно, як і моя. Вже 2 роки, як моя громада деокупована, і ми саме займаємося відновленням громади. Різні громадські організації, волонтери залучені до відновлення, держава, але також і міжнародні донори. Найбільше нам допомагає Латвійська Республіка у відновленні житла для людей. І зараз ми також ведемо перемовини з ними щодо продовження цієї співпраці. Участь у саміті – це в першу чергу нові знайомства, які зав'язуються зв'язки. З цього ми отримуємо співпрацю і далі міжнародну допомогу. Такі заходи, як цей саміт, дуже важливі, тому що будь-яка громада, будь-яка організація знаходить нові знайомства, і це дійсно розвиває і наш регіон, і всю Україну в цілому.